Місто світла і тіней. Аня разом зі своїми подругами продовжили шлях, що привів їх до загадкового міста світла і тіней. Місто вражало своєю двоїстістю. Кожна вулиця, кожна будівля ніби мали два обличчя. Яскраве сонячне світло на одній стороні і глибокі похмурі тіні на іншій. Подруги відчули, як цей контраст пробуджує в них різні емоції – захват, сумнів, навіть страх. «Що це за місце?» – запитала одна із подруг. Її голос лунав тихо, ніби вона боялася зруйнувати крихкий баланс цього міста. «Це місце нашої внутрішньої правди», – сказала майстриня Катерина. «Тут ви зустрінетесь із тим, що ховаєте в собі, із тим, чого уникаєте». Несподівано перед Анею постала її тінь. Вона виглядала точнісінько, як і Аня, але її погляд був сповнений сумнівів і страхів, від неї віяло глибокою невпевненістю. «Чому ти боїшся мене?» – запитала тінь. Її голос був водночас знайомим і чужим. «Я – це тільки ти з іншого боку». Аня відчула, як її серце наповнюється тривогою. Їй хотілося втекти, але вона згадала слова Катерини. Справжня сила приходить тоді, коли ти приймаєш себе повністю. Зробивши глибокий вдих, Аня подивилася тіні прямо в очі. «Я боюся тебе, бо ти нагадуєш мені про всі мої слабкості, про всі моменти, коли я здавалася, коли сумнівалася в собі», – зізналася Аня. Її голос тремтів, але вона продовжувала. «Але я зрозуміла, що ти частина мене, і без тебе я не змогла б стати тим, ким я є зараз». Тінь м'яко посміхнулася і простягнула руку. «Ти почала розуміти, – сказала вона, – твої страхи, сумніви, навіть твої невдачі – це лише уроки та досвід. Прийми мене, і ми зможемо йти далі разом». Аня простягнула руку у відповідь. Як тільки їхні пальці торкнулися, тінь почала розчинятися, і місто змінилося. Тіні стали м'якішими й гармонійнішими, світло вже не змагалося з темрявою, а об'єднувалося з нею, створюючи ідеальний баланс.
Подруги теж побачили свої тіні і зуміли прийняти їх. Місто засяяло рівним світлом, ніби визнаючи їхню перемогу над власними страхами. Це місце нагадує нам, що ми є цілісними, навіть якщо інколи здається, що наші страхи і слабкості нас розділяють. Сказала Катерина, прийняти себе – це гармонія в серці, це ключ до справжньої сили. Аня відчула легкість та впевненість. Вона знала, що тепер зможе рухатися вперед, приймаючи себе такою, якою вона є. Коучингове питання. Які свої страхи чи слабкості ви намагаєтеся приховати? Як вони впливають на ваше життя? Що може допомогти вам прийняти ті частини себе, яких ви боїтеся? Як ви уявляєте гармонію між світлом і тінню у своєму житті?